Відгук після декількох днів роботи. Поставляється в ось такій коробочці, має два кабелі в комплекті. Один з розгалуженням, інший одинарний, під розетку. От такий має вигляд. Включається. Коли немає е, розетки, горить красним статус. Коли підключиться до розетки, загориться зеленим. Е, тестувати е, мав змогу, мав змогу тільки дві години. Він протримав, навіть е, заряд, е, статус акумулятора не зменшився зовсім. Так як було сто відсотків, коли підключив, так і залишилось. Гарний апарат, дуже безшовно переключається між коли є світло, коли нема світла, роутер залишається працювати.